Сьогодні з нами на зустрічі начальник Сумського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Сергій Харченко. Саме про роботу територіального центру, про особливості роботи Т Ц К та С П в місті Суми. Також хочу вам представити підполковника Віктора Самонова. Це начальник відділу військового обліку, бронювання та впровадження Є Е Д Р, тож Єдиного державного реєстру в Сумському обласному центрі комплектування. І старший лейтенант Ярослав Зимогляд, це офіцер відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Сумського обласного Т Ц К та С П, навчання в вищих військових навчальних закладах. За моєю спиною знаходиться банер. Коли кажуть про роботу територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то в основному всі звертають увагу на мобілізаційні заходи, які у нас відбуваються. Ми хочемо звернути увагу наших громадян на те, що є вибір, тобто є три способи, як долучитися до сил та оборони нашої держави. Це служба за контрактом, це мобілізаційні заходи і служба на навчання в вищих військових навчальних закладах.
Саме головні зміни, які відбулися за останній час, це внесення змін до постанови Кабінету міністрів України про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в частині того, що центри працюють цілодобово. І вони не тільки працюють, а вони здійснюють облік громадян. Вони здійснюють, ведуть військовий облік, ведуть і організовують проходження військово-лікарської комісії, ведуть облік бази оберіг, постановку зняття з військового обліку, ну і інші дії, передбачені чинним законодавством. Тобто цілодобовий режим роботи на покращення виконання мобілізаційних заходів направлений, на більш зручну роботу насамперед з військовозобов'язаними, щоб вони в будь-який час доби за наявності часу могли здійснити своє законне право по захисту батьківщини, а також робота з членами родин, сімей військовослужбовців, також для того, щоб вони могли здійснити свої, так би мовити, повноваження, а ми здійснюємо їх соціальний і правовий захист членів родин, сімей військовослужбовців. Крім того, створений об'єднаний мобілізаційний центр, проще він простіше називається мобілізаційний хаб, який здійснює Проведення військово-лікарської комісії цілодобово, який здійснює професійно-психологічний відбір і підбір відповідно до професійних якостей військовозобов'язаних до відповідних команд згідно їхніх військово-облікових спеціальностей. Також працює цілодобово, також на мобілізаційному хабі проводиться і облік, і внесення, і зміна облікових даних системи «Оберіг». Крім того, там здійснюється добове чергування і працівників поліції для підтримання належного правопорядку на мобілізаційному хабі. Також є можливість розміщуватись і відпочивати військовозобов'язаним, які вже доставлені в нічний час і є час відпочинку відповідно, і вони тримаються в належних умовах. Проходять В Л К і здійснюється призначення в команди. Ще нового, що створено за цей е, час, це в Збройних силах України, це створені рекрутингові центри. Є рекрутинговий центр військово-морських, не військово-морських, а десантно-штурмових військ, морської піхоти. Зараз створюється рекрутинговий центр сухопутних військ Збройних сил України. Що це таке? Це можливість мобілізованим не тільки, так би мовити, в примусовому порядку проходити службу та брати участь у бойових діях по захисту нашої батьківщини, але й вибирати ту чи іншу військову частину, спілкуватися з представниками видів родів військ через представників цих рекрутингових центрів. Представники працюють на протязі року, тобто вони знаходяться в територіальному центрі комплектування Сумському міському кожен день і проводять співбесіди, відбір, психологічні бесіди для виявлення навичок у військовозобов'язаних для того, щоб проходити службу в тих чи інших підрозділах відповідних видів родів військ, які вони представляють. Ще що нове, це те, що е, мобілізований військовозобов'язаний, який м, Підлягає мобілізації, може взяти письмову згоду з командиром військової частини, але не з усіма військовими частинами, а військовими частинами, які входять до бойового складу Збройних сил України, які беруть участь у бойових, безпосередньо в бойових зіткненнях. І йти вже для проходження служби по мобілізації в ті військові частини, які надали їм письмові згоди на ті спеціальності, стрілецькі, водії і таке інше, у ці військові частини. Можливо, у кого є знайомі, які проходять службу у відповідних частинах, і вони з ними по телефону тримають зв'язок і отримують письмові згоди, але потрібно мати відповідний досвід, фах, бажання. І, і зрозуміло, по мобілізації також можливо мати вибір, де проходити службу по мобілізації, захищати батьківщину. Ну, зрозуміло, проводимо ми і роботу по контрактній службі. Це добровільна служба. Основна мета залучення на службу тих військовозобов'язаних до двадцяти п'яти років, які згідно чинного закону, законодавства не можуть бути мобілізовані, але бажають захищати батьківщину зі зброєю в руках. То вони юнаки, там дев'ятнадцять-двадцять років, двадцять два, до двадцяти п'яти, призиваються, не призиваються, а в добровільному порядку відбираються для проходження служби по контракту. Вони вибирають, мають вибір, право вибору військових частин, також спеціальності і проходять службу. Е, необхідно зазначити, що е, і мобілізовані, і контрактники проходять тридцятиденну базову загальновійськову підготовку, тобто ніхто без підготовки не направляється до військових частин. Проходять підготовку, а потім вже відповідно до своїх спеціальностей, якщо вони є готові, базова загальновійськова підготовка готує тільки стрільців, а далі вони вже проходять іншу підготовку відповідно до тих потреб, які є у військовій частині.
Хочу акцентувати увагу, що є, ну, де, дехто каже, що може цього е, Як, це од- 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 один із варіантів отримання освіти – це е, вищий військовий навчальний заклад. Я зараз попрошу е, старшого лейтенанта Зімогляда розка- розказати по В В Н З, тому що цей самий вік, е, то, що сказав е, підполковник Харченко, да, що контрактна служба до двадцяти п'яти, тому що е, ц- ну, молодь е, не підлягає мобілізації, але вони можуть, окрім а, контрактної служби, ще е, піти навчатися і вже, можна сказати, зразу стати військовослужбовцем і мати там термін чотири роки. Ну, от зараз Ярослав Зімогляд більш подробніше про це розкаже.
Відповідно до наказу триста шістдесят Міністерства оборони України, кожний рік здійснюється державне замовлення на навчання у вищих військових навчальних закладах та військових коледжах сержантського складу. На вступ до вищих військових навчальних закладів та військових коледжів сержантського складу пропонують громадянам від сімнадцяти років до тридцяти. Також військовозобов'язані можуть, мають право на вступ в В В Н З та В К С С. Відповідно, проводиться військово-професійна орієнтація по всій Сумській області. Зазвичай, зазвичай це школи, ліцеї. Проводять її як представники територіальних центрів комплектування, так і представники В В Н З та В К С С. Приїжджають з презентаціями, також можуть з собою взяти курсантів, які навчаються, і так на прикладі розповідати школярам, як проходить навчання та, тобто, здобувається освіт, військова освіта. Відповідно, відповідно, навчання у вищих військових навчальних закладів чотири, складає чотири роки, у військових коледжах сержантського складу два роки. Після двох років тобто студент отримує у військових коледжах сержантського складу звання сержантського складу, у вищих військових навчальних закладах після чотирьох років навчання отримується первинне офіцерське звання лейтенант.
Ми хочемо акцентувати увагу на тому, що е, про роботу територіальних центрів комплектування, ну, е, і мобілізація, яка відбувається в нашій країні, в нашому місті, от дуже багато ходить чуток, в тому числі це підливає сюди е, російська пропаганда, тобто ІПСО працює. Е, І громадяни часто кажуть, що от зараз я в Т Ц К прийду, мене через три дня там відправлять в окоп. Тобто, знову ж таки, наголошуємо, що якщо людина йде по мобілізації, то є базовий навчальний курс місяць. Але якщо людина навіть цього мало, то до тридцяти років, да, до, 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 до тридцяти років громадянин може піти навчатися в вищий військовий навчальний заклад і мати чотири роки для підготовки.
До тридцяти, так, до тридцяти. Він вже рахуватиметься військовослужбовцем з першого року навчання.
Тому, е, тобто, є вибір, е, є як заклик до того, що треба свідомо відноситись до е, захисту нашої держави. Тобто, Е, Ну, як від себе так, може, на загал. Е, от у дві тисячі чотирнадцятому році, знаєте, як я не дивувався, що я прийшов в територіальний центр комплектування просто по дзвінку, там, без е, повістки. Мені сказали просто уточнити дані, і через три часа я вже грузив вагони на Васильовці в ск- ну, в составі там е, підрозділення двадцять сьомої бригади. І е, мене це не дивувало, тому що в країні йде війна, я розумію, що підрозділ повинен вибути там в район е, злагодження, да, де ми всі повинні познайомитися, тобто пройти навчання і далі виконувати завдання.
Ну, сама система е, військового обліку — це система дуже давня, дуже вже давно налагоджена, давно працює. Більш нова це автоматизована система Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, який теж в дію запущений не вчора, а з дві тисячі вісімнадцятого року. Поступово доопрацьовується, поступово розвивається, додаються певні нові потрібні функції. Для чого це все робиться? Для того, щоб система обліку була швидкою, гнучкою і ефективною. Неможливо у двадцять першому році вручну посчитати людський призовний ресурс військовозобов'язаних за всю країну, особливо в умовах наших відкритих кордонів, в умовах вільного права пересування куди завгодно, коли завгодно. Людина протягом чотирьох тижнів може в Україні навіть офіційно пожити в трьох-чотирьох місцях. Це зараз взагалі не проблема. Тому саме для того, щоб система військового обліку встигала за цими всіми змінами, і був створений і запроваджується єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників і резервістів. Це його повна назва. Ви ще чули слово «оберіг». І одним із етапів пришвидшення, так би мовити, роботи цієї системи є така е, допоміжна, допоміжна, можна сказати, система – це Резерв Плюс. Вона, перш за все, наголошую, що вона не є обов'язковою якоюсь, як паспорт громадянина України. Вона створена для того, щоб допомагати, допомагати військовозобов'язаним поточнювати свої облікові дані та зміни в них. А по доповідати і повідомляти вчасно про зміни своїх облікових даних будь-який призовник, військовозобов'язаний та резервіст зобов'язані згідно вимог чинного законодавства. Тобто не ми за ними повинні бігати і примушувати їх поновлювати свої облікові дані, а це прописано в законодавстві. У відкритому законодавстві, яке не є таємним, цілком таємним, ще якимсь. Це абсолютно всім відкрито відомі правила військового обліку, які прописані і затверджені постановою чотирнадцять вісімдесят сім.
І резерв, функція Резерв Плюс – це саме пришвидшення уточнення облікових даних. На даний момент це три позиції: це місце проживання, електронна адреса, номер телефону. Ці дані, оновлені через Резерв Плюс, надходять в систему «Оберіг». І система «Оберіг» фіксує, що ці дані були оновлені за, за допомогою застосунку Резерв Плюс. Звичайно. Так, щодо електронних повісток, як уже було сказано, в самому Резерв Плюс є розділ питання, які часто задаються, і там на ці питання є роз'яснення. І конкретне є питання, чи надсилатимуться через, через Резерв Плюс повістки. Для того, щоб виконувати якусь дію, а ми є державною структурою, тому що ми є частиною Збройних сил України, не, а не якоїсь там приватної організації, як там колись намагаються озвучити. Перед тим, як робити якусь дію, ми потрібні мати е, юридичне законодавче підґрунтя для виконання цієї дії. А е, такого поняття, як електронна повістка, в законодавстві не існує на даний момент. Тому всі розмови про те, що хтось комусь якусь надіслав електронну повістку, це або просто, як зараз модно, загально вживана абревіатура ІПСО, або якісь шахрайські дії.